Всім привіт! За наказом Кхорна Павла я продовжую Crusade українізації.
Yes, sir.
Я так і не знайшов хоча б один огляд такого непоганого шутера, як Battlefield 1 українською мовою. Дуже дивно. Ніт.
Ніт.
Нет.
Нет, не нет, а да.
Тому про цю гру розкажу вам я. Стоп! А що це за хвороба робити огляд на ігри, яким вже більше 4 років? Можливо, ви будете здивовані, але BF1 актуальна навіть в 2021 році. В тому ж Steam Chart середній онлайн в Battlefield показує від 3 до 5 тисяч, а пік навіть до 10К доходить.
Not bad, not bad. Now you.
Call of Duty Infinite Warfare, який вийшов того ж року, що й Battlefield 1, має середній онлайн від 100 до 200 людей. А код WW2, який навіть новіший за бутельку, вітання сябрам з Білорусі, має в середньому 300 онлайна. 3-5К онлайна для гри, якій вже 5 років, це доволі непоганий результат. Бо зазвичай в гейм-індустрії ігри не живуть більше 2 років. Зараз я вам розповім, чому гра дійсно непогана і варта своєї уваги навіть в 2021 році, якщо ви пропустили її в 16 або 17 році, як я. По-перше, сеттінг.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they.
Цікавих та красивих ігор про битви часів Першої світової майже нема. І в цьому плані дайси дуже постаралися. Навіть на високих налаштуваннях гра виглядає красиво, а на ультрах взагалі суперово, не дивлячись на її вік. Вибрати тематику Першої ділдової — це було доволі ризикованим кроком, і можна було провалитися у продажах. Але вже у 18-му році BF1 взяла рекорд для серії і продала аж 25 мільйонів копій. Думаю, зараз ця цифра вже під 30 лямів. По-друге, це цікавий та захоплюючий мультиплеєр з масштабними битвами 32 на 32. Хоча насправді в кращому випадку 10 на 10, бо більше половини команди бігають як гарматне м'ясо через свій високий у лапках скіл. Але про це трохи пізніше. Почнемо з сюжетної кампанії BF1. Ви зебіли, я бачив це відео повністю, він кричав: "Мама, я не хочу знімати про сюжет BF1". Як на мене, сюжетна частина бутельки Ван дуже слабенька і майже ніяк не чіпляє, окрім одного-двох моментів на всю кампанію. Хоча, здавалося б, жахи Першої ділдової, смерті, драматичні моменти, можна було б непогано так розгорнутися на цьому полі. Але ні. В сюжетному режимі у нас є 5 місій за різних персонажів, які ніяк між собою не пов'язані, окрім спільного бекграунду, а саме Першої світової війни.
У кожного персонажа своя драматична історія та свої спеціальні навики. Наприклад, перша місія — це історія про молодого мехвода британського танка Марк 5, який в мирному житті був звичайним водієм. І через катсцени нам показують, як розкривається цей персонаж, як проходить етап його дорослішання, як він набирається бойового досвіду. І в принципі було б це непогано, але атмосферу жаху війни, газової єблі, бруду та диму ламають такі приколи, як зовнішній вигляд екіпажу танка. Це нормально, що вони настільки чисті, що у них обличчя аж блищать. Це актори на зйомках фільму «Сутінки» чи що? Про прикол, коли він заводить танк, накричавши на нього, і казати нічого. Чи це техножрець Адептус Механікус викликав дух машини, щоб завівся Лендрейдер? Хоча дивіться, Лендрейдер схожий на Марк 5. Вархаммер придумали британці. Ну все, все збігається. Це Вархаммер часів Першої ділдової. Ще атмосферу ламають оці приколи AKA One Man Army. Особливо це прям дуже кидається в очі в місії за італійського термінатора.
Hasta la vista, baby.
Стоп! Тут ще й термінаторська броня є? Це точно не Вархаммер часів Першої ділдової? Чи це відсилка на аніме Джинрог і ми косплеїмо мовний патруль часів Порошенко? Дядя, пожалуйста, не убивайте! Я хочу просто говорить по-русски! Хоч ця місія зовсім не реалістична, проте зроблена вона дуже кінематографічно.
The Arditi.
Ні, в натурі їбать пафос, їбать пафос. Місія за Лоуренса Арабійського, де за задумом вона наче як стелс, але можна її пройти як нормальний пацан. До того ж, в стелс-місіях нам дають можливість взяти танк, і гра сама нам натякає, що робити. Про штучний інтелект в стелс-місіях і казати нічого. Просто достатньо один раз на це подивитися. Ой, блядь, йобаний сором. Коротше, сюжетна кампанія зроблена для того, щоб ознайомити гравця з базовими механіками гри за кожен клас. Щоб в мультиплеєрі ти хоча б зрозумів, на які кнопки натискати.
Ты кнопка, блядь.
Що ми маємо? Красивий та частково атмосферний туторіал перед онлайн-баталіями з частково нелинійними елементами проходження місій. Тобто, тут не настільки все коридорно, як в серіях Кода. Але якщо ви хочете купити гру заради сінглплеєра, як це робить більшість людей, то я би не радив витрачати на неї ані свого часу, ані грошей. Для цього є більш цікаві ігри з глибоким сюжетом, як, наприклад, Metal Gear 5, огляд якого ви можете знайти у мене на каналі.
Please, please, I don't have any time for any gossip now. Eh?
Черножопый, бля.
А можливо, я просто сильно проїбався, бо я ветеран JRPG ігор і після таких шедеврів, як Xenogears, Phantasy Star або якогось Morrowind з Oblivion, мене дійсно складно здивувати нормальним сінглплеєром. Може, вам і зайде сюжетна частина BF1, не знаю. Але заради цього я б все-таки не радив її купувати.
Продовження відео не буде. Автор каналу прийняв Patreon.
Повелися. З дозволу топового патрона Павла продовжимо Crusade українізації.
Тепер перейдемо до мультиплеєра. Раніше я думав, що мультиплеєр в BF1 нудний, бо це гра про Першу світову, і в сетінгу з однозарядними гвинтівками зробити щось цікаве доволі складно. Але я помилявся. В грі доволі багато автоматичної зброї, половина з якої просто прототипи або вигадка розробників. Але це скоріше плюс. Та й сама гра доволі динамічна. В режимі операції атмосфера Першої світової війни та епічність боїв дуже круто передана. Видно, що розробники старалися, і це одна з сильних сторін гри. Звісно, є класичні режими типу захоплення точок, дезматчу, але, на мою думку, те, заради чого варто пограти в BF1, це все ж таки операції. В чому суть цього режиму? Є дві команди. Одна атакує сектора, а інша обороняє. При цьому сторону можна змінити у будь-який момент. Або тебе силою перекидують за тих, хто програє, і відбувається це рандомно. На кожному секторі 1-3 точки, які треба захопити або відбити. У атакуючих є три спроби на операцію, плюс вони обмежені кількістю респаунів. Тій стороні, яка починає сильно програвати, зазвичай висилають Голіафа. Це місцевий надважкий юніт, типу бронепотяга, дредноута або надважкого танка Char 2C. І все це відбувається на величезних та історичних картах, які ще й руйнуються майже під нуль. Коротше, зроблено це дуже круто. На вибір доступно 4 класи. Медик, який хилить та підіймає поранених союзників, штурмовик, який орієнтований на ближній бій і знищення техніки, кулеметник, який допомагає поповнювати боєзапас, ремонтує союзну техніку і може стріляти з міномету, а також розвідник, котрий виконує роль снайпера. З кастомізацією тут проблеми, як і з балансом зброї. По суті, все, що ми можемо обрати, це варіант зброї з коліматорним прицілом, оптичним або взагалі без приціла. Хоча, можливо, кастомізація в BF1 не дуже і потрібна. Тобто у нас є три варіанти вже готової збірки під кожну модель зброї. А от з балансом зброї тут повний пиздець, як на мене. Як по-іншому ще сказати, коли майже всі медики бігають з автоматом Федорова, а всі штурмовики з 0818. Причому відкрити їх не так вже і легко. А якщо ви тільки почали грати, я б сказав, що доволі складно. Ви будете бігати зі стоковою парашею, яка ніхуя не влучає, ще й перезаряджається довго. А на вас буде просто вилітати штурмовик з 0818 і розривати за наносекунду. Хто грав або буде грати, зрозуміють, в чому прикол. Систему прокачки тут максимальний уїбан робив. Ні, я реально сподіваюся, що після цієї гри його перевели мити туалет або на іншу не дуже респектабельну роботу.
Ваше место у параши.
І робив він це спеціально, щоб ти страждав, поки не відкриєш нормальну зброю. Просто задонать. Єдиний клас, на якому ти можеш рвати прямо зі старту, якщо дозволяє скіл – снайпер. На всіх базових гвинтівках можна непогано настрілювати. Та й взагалі снайперські дуелі зроблені тут класно, як на мене.
З балансом команд тут теж бувають приколи. Наприклад, вашу команду може накидати пацанів 0-25 рівня, а у ворога буде половина команди 120 плюс левелів. Вгадайте з одного разу, що в такому випадку буде з вашою командою.
Да, ебать его в рот, блядь.
Додайте сюди різних придурків, які беруть замість танків машинки і просто катаються по карті. Тобто вони займають слот техніки, при цьому ніхуя ще й не роблять. Вже краще б стояли на респі і обстрілювали з мінометів.
Здесь укропы саушку подогнали, школу расстреливают нах.
Так само, як скіловики у лапках беруть медика і можуть тебе не піднімати, або не кидати аптечки, коли це критично необхідно. Нахуя вони беруть саппорт класи, зрозуміти дуже складно. Я коли за медика граю, у мене стабільно за операцію по 30 плюс ресів союзників. Ще бувають читери, які літають над полем бою в годмоді. Не знаю, чи це мені так щастило, але за 40 годин онлайну я на читаків наткнувся разів 8-10 от сили.
Oh my.
Не так вже і багато.
Не переживай, мы победим. Я фартовый.
А хто там щось про цих, про хакерів? О,
Ёбаный ты козел, нахуй.
ахуєнно пограла, я так поняв.
Почему так, нахуй?
Так.
Хули ты сюда лезешь?
Стату подивитись.
Быдло.
Виїбали в Titanfall, він прийшов в Battlefield відіграватися на читах.
Сука.
Нас за атакуючихи закинула. А. А що це таке?
Який жах?
А що, не жах?
А що це таке от цікаво? Оце от що таке от відбувається тут?
Жах, я ж кажу, який жах?
Награлися, пацани.
Оце що таке от? Не імбово тут пацан настріляв? Просто за секунду, дивіться кілчат.
Пулемет нас на части рвет!
О, а як вгадай, хто мене вбив.
Ну, складно здогадатися, хто тебе вбив.
Це, коротше, якийсь патріот, тупо Туреччини зайшов.
<laughs>
Kar yağar ince ince, kovaldı halice, kovaldı halice.
Чисто змінити хід битви.
Operasyon var bu gece.
Апдейт. Не знаю, як так сталося, але коли я почав робити відео, то стабільно кожен другий або третій матч закидувала до читаків. По карті просто літає кулемет і з нереальним аїмом ставить хедшоти. Круто, блять!
Ахуєть.
І якось так співпало, що більшість читаків — це китайці. Я взагалі не розумію, хто їх пустив в інтернет. Хай ото сидять в своєму чебурнеті і дрочать на великого реформатора Сі Цзіньпіна. Це просто пиздець. Техніка в грі дуже класно реалізована. Коли ти їдеш на танку і розносиш будівлі, розйобуєш по 3-4 піхотинця, ти реально відчуваєш, що ти на танку. Імпакт від техніки тут дуже сильний. Тільки не слід думати, що ти непереможний. Я поки не навчився правильно грати на танку, помирав на ньому хвилини за півтори. Та й без прикриття піхоти або союзника на танковій турелі з голосовим зв'язком дуже багато не настріляєш.
Балансу карт в BF1 скоріше нема. На одних картах легше атакувати, на інших оборонятися. До того ж гра сама обирає, за яку сторону тебе закине. І опустити вінрейт нижче 50% скоріш всього не вийде, хіба що ви зовсім унікум. Плюс карти зроблені таким чином, що один рубіж береться легко, а інший вже складно через те, що там встановлені доти або інші фортифікаційні споруди. Хоча, звісно, багато залежить від команд та рівня тімплею. Взагалі, Battlefield 1 гра більше про тімплей. Якщо у вас є друзі або знайомі, які нормально грають, або хоча б розуміють, що їм робити за кожен клас, то можна такі красиві багатокроківочки та вриви робити, що аж дух захоплює. Я б взагалі радив грати в цю гру зі знайомими. Одному там нічого робити, як на мене. Тож, якщо ви справжній укромарін, а не адепт какой разницы, і у вас вже є ця гра або ви хотіли б з кимось пограти, то приєднуйтесь до нашої спільноти. Посилання на наш Discord сервер залишу в описі відео. Чи актуальна гра в 2021 році? Якщо ви хочете атмосферний та красивий онлайн-шутер в сетінгу Першої ділдової, якщо у вас є з ким грати і вам подобаються аркадні тімплей-шутери, то так, актуальна й досі. До того ж знижки на бутельку першу бувають доволі часто. Моя фінальна оцінка такої масштабної та епічної гри 10 з 10 балів. Ой, гаразд, я пожартував. Плюси гри: візуальна складова, атмосфера, різноманітний геймплей, масштабність баталій, збалансовані класи та велика кількість техніки. Серед мінусів я б відмітив: уїбанська система прокачки зброї. Ні, це в натурі така гніда робила, пиздець, блять. Літаючі пацани, з якими розробники нічого не роблять, та хуйова сюжетна частина. Тому насправді я б оцінив цю гру на 8 з 10 балів. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, мій огляд був корисний та сподобався вам. Не забувайте поширити це відео серед своїх друзів та розповісти в коментарях, як вам гра. І чи плануєте ви її колись придбати. А ви знали, чому Сполучені Штати найуспішніші на планеті? Бо американці поважають свою країну та підтримують вітчизняних виробників. Так само, як мене підтримують патрони Ангрони. Дуже дякую Віталію Таранову, Павердрому та Flickshot Channel. Всім іншим патронам я теж дуже вдячний. Навіть $1 – це потужний внесок в crusade українізації.
To the crusade and death to the enemy!
Також хотів би дуже подякувати Олександру Дреді за монтаж відео та допомогу з контентом. А якщо ви пропустили це відео і вам цікаво, чому так довго не було контенту, то обов'язково переходьте за посиланням. Думаю, вам сподобається. Реквізити та інші посилання залишаю під описом. Всім до зустрічі!